Друзі, ось овес посіяний під фрезу. Ось теж. Ні, оце там густенько садили, бо бур'яна було багато, щоб подавило бур'ян. Ось так. Зараз поїду далі, пшеницю ячмінь показувати. Ось пшеничка озима. До жовтого, то сусідська пшениця. Ось моя. А це вже теж сусідський ячмінь, по-моєму. Це теж все під фрезу садив. Вон видно трошки рядочки. Зараз проїду, покажу. Є трошки рядочки видно, але ну, не существенно. Зараз поїду, покажу там, де на відео ячмінь фрезою заволакував. Поки там одноциліндровий торохтить, покажу вам ось ячмінь, який на відео е- я садив, заволакував фрезою. Сказати, що сильно прям видно полоси, ні. Трохи можливо, але він, мабуть, ще не весь в колос пішов. Ось там якась трохи пустота. Може, посіяли так, бо вручну ж сіяли, розкидали, ось вже в колос пішов цей ячменчик. Ось межа. І ось, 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 ось. Ну, бур'ян трохи пройшов, але я абсолютно нічим не бризгав. Це така скотина, його зараз, якщо було б, та коротше, фрезою воно розтягнеться. Ну, що зробити? Ти небагато можна вручну стати вирівняти. Треба взяти мульчера, проїхати, пообкашувати, бо тут ось по коліна, навіть більше. Треба буде мульчером пройтися. Ось бачите, як немає полосу. Може, де-не-де, не, не без того, але може, як буде сівалка, буду сівалкою садити чи сіяти, а зараз поки так. Да, трошки часу забирає, бо, вважайте, треба підготовити фрезою, потім заволочити фрезою, вручну походити, посіяти. Звісно, воно трошки більше часу займає, можна більше роботи зробити за той час. Але, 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 ну, результат є. Може, десь рідкувато хтось скаже, може, в якихось місцях густувато кинулось. Ось трошки далі зайду. Покажу, але тут що тут у нас тут. Він ще не весь піднявся. Сьогодні у нас яке число? Сьогодні шосте червня. Так що йому ще рости і рости. І це весною садився, це ярий ячмінь, не озимий.
Тому час у нього ще є. Ось такі справи. Напишіть свою думку. Гарно, не гарно. Густо, рідко. Напишіть свою думку, хто як сіє. Всім пока, підписочка і лайк. Забув показати пшеничка. Озима. У мене пшениця тільки озима. Вдоль заборчика межа пішла. Ось так там теж сусіди щось сіяли. Теж все фрезою. Теж цей город був на відео, я порівнював із сусідським. Сусідський город з сіялкою садився. Ось у мене даже ряди видно трохи. Ну, є, звісно. Не без того. Ну нічого, прорвемося. Колись і я сіялку куплю. Напишіть свою думку, достойно садить фрезою чи ні. Всім миру. Пока-пока.